Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Верховна Рада України двісті сімдесят трьома голосами підтримала у першому читанні проект закону про внесення змін до закону України про фізичну культуру і спорт щодо спорту ветеранів війни і готує його до другого. Він спрямований на створення належних умов для розвитку спорту серед ветеранів, їхньої фізичної реабілітації та соціальної адаптації. Литовський Жальгіріс оголосив, що передасть прибуток від продажу квитків на матч з Ювентусом у чемпіонаті Литви, що відбудеться у неділю другого березня, на допомогу Україні. За перемоги на майданчику та поза ним. Ми запрошуємо уболівальників об'єднатися на підтримку України. Увесь прибуток від продажу квитків на матч проти Ювентуса буде передано організаціям, які надають допомогу Україні. Будь частиною чогось більшого, йдеться у повідомленні клубу. Заключний золотий матч турніру за звання переможця Кубка Миколи Кудрицького, у якому Куряче на два очки випереджає у турнірній таблиці Нові Санжари Полтавської області, відбудеться у неділю другого березня на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста і розпочнеться о тринадцятій годині. Матч передостаннього туру Кубка Миколи Кудрицького, у якому зустрічалися одноосібний лідер турнірної таблиці Куряче, яке не знало гіркоти поразок, і третя команда Ukrainian Team, у першу чергу був цікавим у контексті того, чи втратить очки колектив з одноіменного з назвою озера Дніпра. Адже у такому випадку він лишався перспективи грати на нуль, де його цілком влаштовувала нічия у заключному поєдинку змагань з іншим претендентом на перемогу у турнірі Новими Санжарами з Полтавської області, які у такому випадку його б наздоганяли. Зрештою, дива не сталося. Вже через чверть години від стартового свистка фаворит протистояння повів два нуль у зустрічі з обезкровленими навіть кількісним складом українцями. Мова про якісний не йшла взагалі. На восьмій хвилині Тім порушили правила у власній карній зоні, арбітр призначив пенальті і кращий бомбардир турніру Антон Піменов влучним пострілом реалізував одинадцятиметровий штрафний удар. За короткий проміжок у часі підопічних Костянтина Крутенка врятував голкіпер Бобровський. Втім же, на п'ятнадцятій хвилині він змушений був дістати м'яч, який парашутом плюхнувся у сітку його воріт. До честі Ukrainian Team на екватор тайму їм вдалося вирівняти гру і навіть створити моменти, щоб забити. Проте в жодному з трьох щастя їм так і не посміхнулося, і на відпочинок суперники вирушили за мінімальної переваги один нуль Курячого. У дебюті другої половини зустрічі українці продовжили робити спроби, щоб бодай скоротити відставання у рахунку, але не більше. Далі вони тільки пропускали, причому від одного гравця Пімянова, який таким чином у проміжок п'ятнадцяти хвилин спочатку став автором хет-трику, а згодом пентатрику, забиваючи при цьому м'ячі на різні смаки, що красномовно засвідчило його універсальність на вістрі атаки своєї команди, яка відсвяткувала переконливий успіх п'ять нуль, не реалізувавши при цьому в уже компенсований час пенальті, Втім, і без нього здобуток зберіг їй місце одноосібного лідера турнірної таблиці з відривом у два пункти від найближчого переслідувача Нових Санжар Полтавської області перед золотим поєдинком останнього туру між ними.
Виходячи з турнірної таблиці, то ми, в принципі, на неї дуже рідко дивимося, тому що виходимо на кожен матч здобувати свої три бали, а інші команди вже то їхня справа, як вони цей турнір проводять. Тому ми налаштовуємось лише на перемогу кожну гру. І ви знаєте, як завжди, так нічия може влаштовувати, але зазвичай це грає злу шутку з командою, яка виходить грати на нічию. Тому в заключний тур ми будемо так же само налаштовані, вмотивовані доказати те, що ми не зря там ці три місяці виступаємо в цьому чемпіонаті і доволі таки успішно. А гра так, рахунок наче і заспокійливий, але видно, що в перерві вроді і балакали на цю тему, щоб не розслабитися, але перші хвилини, як завжди, трохи спустя рукава вийшли, і суперник міг і мав цими моментами скористуватися, але потім вже заспокоїлися і взяли надалі гру під свій контроль і довели її до логічного завершення.
Моменты были, надо их
Моменти були, потрібно їх реалізовувати. Індивідуальна майстерність. Хто забиває, той і виграє. Не можу сказати, що в нас сьогодні було багато моментів, але вони були. Потрібно було реалізовувати, а там було б видно, чим все закінчиться. Втім, як говорять, краще одного разу програти п'ять нуль, аніж п'ять разів по один нуль. Нічого страшного, йдемо далі.
Заключний золотий матч турніру за звання переможця Кубка Миколи Кудрицького «Куряче. Нові Санжари» відбудеться у неділю другого березня на стадіоні Олімпійські резерви і розпочнеться о тринадцятій годині. Сезон нового дві тисячі двадцять п'ятого року International Federation Kyokushin karate Galoyan розпочала змаганнями відкритого чемпіонату Дніпра, де переможців і призерів визначали у двох дисциплінах – з ката і куміте з понад двохсот учасників вікових категорій від шести до сімнадцяти років. Сезон нового дві тисячі двадцять п'ятого року International Federation Kyokushin karate Galoyan розпочала змаганнями відкритого чемпіонату Дніпра, де переможців і призерів визначали у двох дисциплінах – ката і куміте з понад двохсот учасників вікових категорій від шести до сімнадцяти років. Окрім господарів зі спортивних клубів нашого міста та регіону Кривого Рогу, Кам'янського і Самара, Вони представляли також Одеську і Запорізьку області. Як відомо, остання прифронтова і постійно потерпає від ворожих ударів, якщо навіть за таких умов сенсеям вдається верстати і проводити навчально-тренувальний процес, то до турнірів у рідних стінах справа, звісно, не доходить. І за таких обставин наші сусіди майже усі три роки війни залюбки відгукуються на запрошення Артема Галояна взяти участь у змаганнях, що проводяться під егідою його громадської організації. Нинішні виключення не склали.
В Запоріжжі тренується дуже багато дітей і підлітків, які не залишають свої тренування навіть під час бомбардувань і так далі. Тому ми вважаємо, що ми повинні ще розвиватись, виїжджати на турніри для того, щоб <clears throat> повишати свої, свою майстерність спортивну. Бо якщо ми будемо закислятися в своїх пенатах, ми далеко не підемо.
Ми е, постійно їздимо до міста Дніпро, тому що у Запоріжжі прифронтове місце не, не проводяться взагалі ніякі події. Приїжджаємо дуже часто, по кожну, майже кожного місяця. Організація дуже гарна, уже почуваємо себе як вдома. Для нас це гарна можливість навчитись чомусь новому, набратися нового досвіду. Ми дуже багато привозимо сюди дітлахів п'ять-шість років, яких раніше ми не вивозили з міста зовсім. Але події такі, що діткам треба розвиватися, а, на жаль, в нашому місті зараз це неможливо.
Завсідником турнірів International Federation Kyokushin karate Galoyan останнім часом стали і вихованці Одеської школи карате Сергія Всеволодова, яких привозить тренер, майстер спорту України Михайло Чернов. Наставник відверто зізнається, що окрім гарного гатунку організації і проведення змагань, йому імпонує високий рівень їхніх учасників, який мало в чому поступається чемпіонатам області і навіть України, що, звісно, у свою чергу дає можливість удосконалення і підвищення майстерності для його підопічних.
Кожен раз, коли ми приїжджаємо до сенсея Галояна, ми їдемо за високим рівнем змагань в першу чергу, а також для того, щоб наші діти взяли участь у крутому заході, отримали гарні призи і провели е, якісно час. В першу чергу ми їдемо за досвідом, але приїжджаючи сюди, ми бачимо, що всі сюди приїжджають е, битися, і ну, нам дуже цікаво конкурувати на е, високому рівні, тим паче, що ми бачимо порівняно, наприклад, з Одесою, з берегами моря, е, тут є з ким битися, і цей рівень жодним чином не поступається е, рівням чемпіонатів області або Кубків України е, в цілому в нашій країні.
Звісно, приїзд команд гостей зі своїми школами кіокушин карате урізноманітнює і робить більш цікавішими змагання і для місцевих каратеків, у яких з'являється можливість, що називається, на інших подивитися, порівняти, якщо потрібно щось взяти краще для себе і, звісно, самому продемонструвати власний потенціал і арсенал.
Мені подобається карате, тому що це дуже це сила, це Витривалість, це, це вміння побороти свій страх, вміння зрозуміти свої програші, знайти помилки свої.
Максим став одним з учасників параду урочистої церемонії відкриття чемпіонату, на початку якої вони, а також судді та уболівальники, хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих на війні, після чого зібрання стисло подякував, привітав та побажав успіхів президент International federation Kyokushin karate Galoyan Артем Галоян, п'ятий дан. Далі він вручив Дмитру Патерусі, Кирилу Бадабієву і Софії Щербань чорні пояси першого дану. Паска відповідного кольору, але вже другого дану, був удостоєний чемпіон Європи Сергій Карагоцький, який наразі був на турнірі у якості тренера.
Це надихає вже не як спортсмена, а більше як тренера, тому що є учні, учні дивляться, вони також хочуть йти постійно вперед. Тому я тільки дякую своїй команді, що ми працюємо і розвиваємося далі.
На завершення урочистостей традиційно під склепінням зали спорткомплексу «Смарт» на знак відкриття чемпіонату пролунав державний гімн України, а чемпіон Європи Марк Адміралов мовив клятву бійця. Учасники знову повернулися на татамі, щоб продовжити змагання.
У першу чергу я хочу подякувати батькам, тому що це ті люди, які дають старт, можливість, фундамент, щоб вони зростали. Мені приємно, що це перший старт у цьому році. Попереду у нас багато міжнародних заходів, і це одна з платформ, де діти набирають оберти.
За підсумками чемпіонату, усі переможці і призери від імені його організаторів були удостоєні кубків та спеціально виготовлених до турніру брендованих медалей з символікою федерації. Їхні володарі, звісно, з гарним настроєм роз'їхалися по домівках. Зрештою, не виглядали засмученими і ті, кому вони не дісталися, адже вони також стали частиною яскравого свята, що його презентувала і подарувала International federation Kyokushin karate Galoyan. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.